Сьогодні у нас будуть історії такі, які трішки лоскочуть нервову систему. Тому особливо вразливих і людей, які люблять перекладати все на себе, я прошу не дивитися ці історії. Ну, мало ли, я вас попередила. Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь. Тут ми читаємо історії з Reddit, перекладаємо їх на українську мову і радіємо, що ці історії стались не з нами. Тож, беріть щось посьорбати або похрумкати, але я вас попередила, що історії такі лоскотливі, тому похрумкати – це вже ваша відповідальність. <laughs> Але перш ніж розпочати, я просто уточню, чи підписались ви на мій канал, чи поставили лайк, чи натиснули на дзвіночок. Якщо так, то погнали читати історії. А якщо ні, ну ні, то ні, що сердиться. Сьогодні у нас буде цілих три історії, але вони дуже-дуже коротенькі, тому читаємо першу. Я вже розповідав цю історію, але вона досі вражає. Я офтальмолог, і до мене звернулась пацієнтка з інфікованою повікою, яку два інші лікарі намагалися лікувати безуспішно. Вони призначали різні ліки, але стан лише погіршувався. Повіка була опухлою та болючою вже кілька тижнів, і жодного покращення не було. Коли я оглянув пацієнтку, вирішив перевірити повіку догори дном. Так, це той трюк, який іноді роблять діти. Було видно, наскільки їй болісно через сильний набряк, але саме це дозволило знайти причину. Під повікою я побачив щось схоже на абсцес із густим липким вмістом. Я обережно натиснув, і воно ворухнулось. Це був не абсцес. Мені вдалося витягнути об'єкт цілком. Це була личинка мухи. Пацієнтка згадала, що кілька днів тому їй у око потрапив жучок, і після цього почалося запалення. Після видалення личинки я призначив звичайні антибактеріальні каплі, і вже за 2 дні рана затягнулась, а пацієнтка повністю одужала. Тож так, жучок відклав яйце у повіку, з нього вилупилась личинка, і я її видалив. Плюс одна фобія вам в копілочку, і мені також. Знаєте, літом часто якась мошкара залітає в очі, і ти такий: блін, мошка залетіла, щас достану, подивись, що там. А вона, бляха, личинку могла відкласти. Читаємо, що кажуть люди. Чорт забирай, а чому перші два офтальмологи не зробили базового обстеження з перевертанням повіки? Гарне питання, тому читаємо відповідь автора. Існують ризики при вивертанні опухлої та інфікованої повіки. Це може посилити інфекцію, а для пацієнта це надзвичайно боляче. Спочатку все виглядало як дуже важкий ячмінь. Ну, в принципі, так, вона прийшла собі на огляд, їй такі: да, це обичний ячмінь. Ну, бляха, хто може подумати, що там личинка мухи в оці? Ну, це ж, бляха.
А. І ще один коментар. Сподіваюсь, ти сказав їй, що це була вросша вія чи щось подібне. Я б ніколи не зміг оговтатись від такого діагнозу. І лікар на це відповідає. Це було б не дуже професійно. Я ще жодного разу не брехав пацієнту про їх діагноз. І тут пишуть: у мене з'явився новий найгірший страх. Але ж бляха, просто достали і пішли, загоїлись через 2 дні. Чо панікувати, давайте не будемо. Що ви думаєте про цю історію, пишіть в коментарях, а ми переходимо до наступної. Ця історія така трохи, ну, з криміналістики. Вона теж трохи таке але слухайте. Коли я був дитиною, ми з двоюрідним братом любили досліджувати ліси неподалік від нашого будинку. Ліс знаходився на пагорбі і мав кілька кратерів, залишених після бомб, скинутих під час світових воєн. Це було в Німеччині. Одного разу ми помітили рюкзак на дні одного з кратерів. Ми спробували спуститись вниз, але схил був дуже крутим і слизьким, тому ми не ризикували. Ми вирішили повернутись пізніше з мотузком і пішли додому. Наступного дня в новинах повідомили, що в тому самому лісі знайшли рюкзак із останками дівчини. Хлопець, який вигулював собаку, помітив це, бо його пес почав гавкати і божеволіти на краю кратера, дивлячись на рюкзак. Після цього випадку ми більше ніколи не ходили до того лісу. Отака історія. Добре, що ці діти не спустилися і не взяли той рюкзак. Ви просто уявляєте, який би це жах був для них в майбутньому. Я не знаю, що казати, це жахливо, дуже жахливо. Тут читаємо, що кажуть люди. Вас буквально врятували від спогадів, які б переслідували вас усе життя. І автор відповідає. Абсолютно згоден. Сумка навіть виглядала так, ніби її туди поклали нещодавно. Вона була майже новою. Ми подумали, що хтось міг випадково її впустити, тому й хотіли дістати. Але тепер лячно навіть уявляти, що людина, яка це все зробила, могла все ще бути десь поблизу. Я про це і не подумала. Це капець просто. А ми видихаємо і читаємо наступну історію. Я працюю медиком і пожежником. Одного разу нас викликали на, здавалось би, звичайний виклик, щось на кшталт болю в грудях чи подібного, точно вже не пам'ятаю. Той, хто телефонував, сказав, що перебуває у своєму сараї або гаражі. Це було трохи дивно, але не настільки, щоб викликати підозри.
Коли ми прибули на місце, щось мене насторожило. Я не міг пояснити, що саме, але інтуїція підказувала, що щось тут не так. Я вирішив оглянути будівлю з усіх боків перед тим, як заходити через передні двері, які, очевидно, були основним входом. Обійшовши будівлю, я побачив вікно збоку і заглянув всередину. За дверима була рушниця, яка була встановлена як мінна пастка. Той чоловік підготував це для нас. Крім того, він повісився. Ми пробили скло з боку будівлі, щоб увійти безпечніше. На жаль, чоловік уже був мертвий, і ми не могли нічого зробити. Якби я пішов через передні двері, я був би першим, хто потрапив би під постріл. Я досі не знаю, що змусило мене зупинитись того дня і обійти будівлю, але це, без сумніву, врятувало мені життя. Я вже публікував цю історію раніше, але вважаю, що вона варта того, щоб її ще раз розповісти. Я просто не розумію, хто ці люди. Це ж капець просто. Це людина, він пожежник і медпрацівник. Він рятує життя людям. Нащо таке робити? Нащо? Ну ти вирішив, що тобі вже досить, ти награвся в це життя і ти вирішив піти. Але нащо іншим от це гадить так? Скажіть мені, будь ласка, це жах, жах.
Тут котейка прийшла. Бачили? Тут собака прийшла.
Читаємо, що кажуть люди. Одне діло покінчити життя самогубством, але чому намагатися забрати із собою людину, яка прийшла допомагати? І тут автор пише: мені здається, це було гнівне самогубство. Що це значить, я не знаю. Наступний коментар. Я колись бачив пацієнта в психіатричному відділенні з такими думками. Ймовірно, його дружина померла, поки чекала швидку. Він був сповнений злості на всіх медичних працівників і думав про самогубство після того, як завдасть шкоди їм. І тут автор відповідає: це так важко, коли сім'ї зганяють своє розчарування на медичних працівниках, вони звинувачують нас у тому, що ми не можемо воскресити померлих. Знаєте, це важко. Коли ти втрачаєш близьку людину, ти не можеш в це повірити просто. І, мабуть, медичні працівники – це, ну, типу, ті, хто під руку перші попадають. Отакі історії були у нас сьогодні, невеселі, але шокуючі. А ми побачимося з вами зовсім скоро.